Підступна чаклунка Арахна. Повернемося до того місця, коли було завершено переобладнання залізного лицаря. Бойовий загін Страшили Чарлі Блека, який незмірно збільшив свою силу та боєздатність, рушив у дорогу. Тепер, коли фургон наблизився до володінь Арахни, вимагалася особлива обережність. Рушати в розвідку за допомогою килимка Чарлі Блек не міг. Але в загоні був такий боєць, як Кагикар. Вона відлітала на кілька миль уперед, оглядала дорогу, шмигала всюди і поверталася з цінними повідомленнями. Коли зустрічався рівчак, через який треба було перекинути міст, за роботу брався залізний лицар. Він зрубував величезні дерева і укладав їх на місце за вказівками Лестера. Невдовзі наші герої переконалися, що Арахні відомо про їхнє наближення. Фургон просувався лісовою галявиною, і раптом у найвужчому її місці затріщала вісь. Пасажири покотилися по нахиленій підлозі, б'ючись об стійки, налітаючи один на одного. Почулися стони, відчайдушно заверещав Артошка, якого причавив залізний дроворуб. «Ми потрапили в пастку!» – вигукнув Чарлі Блек. Безсумнівно, це справа рук Арахни. Поки люди намагалися підвестися, до місця події нагодився Тілі Вілі. Він витяг фургон з пастки і поставив на рівне місце. І одразу ж запитав схвильованим голосом: «Таточку Чарлі, ти не ушкоджений? У тебе нічого не зламано?» «Ні-ні, мій любий хлопчику», – зворушено відгукнувся одноногий моряк. «У мене тільки гуля вискочила на лобі». А що таке гуля? Довелося пояснювати і це допитливому велетню. Лише після цього Чарлі і механік Лестер узялися робити нову вісь та лагодити поламане колесо. А Бориль вправляв вивихнуті руки і ноги, змащував цілющою маззю подряпини. Ремонт фургона закінчився тільки під вечір, і вирішено було залишитися тут на нічліг. «Все ще вдало минулося», – сказав Блек. «Могло бути набагато гірше. З чаклункою треба бути обережними». «Ми не повинні потрапляти в ями», – важно заявив Страшило. «Яма – погана штука, а рівне місце – дуже добре. Якщо весь час їхатимемо по рівному, ми ніколи не провалимося в яму». Всі погодилися, що Страшило має рацію, але, на жаль, його порада не допомагає розрізняти замасковані пастки.
Наступного дня загін зупинився на нічліг у долині, на березі глибокої річки. Чарлі Блек, Ені, Дін Гіор, Фарамант, Бориль, Тім, що залишився ночувати у фургоні, спали, натомлені дорожньою тряскою. Тільки Страшило і Залізний Дроворуб, котрі не знали, що таке сон, розмовляли. А тема їхньої розмови впродовж багатьох років була одна і та сама: що краще, мозок чи серце? Під час палкої суперечки друзі почули, як десь одалік щось глухо гепнулось, і в ту ж мить земля здригнулась. Десь стався обвал, зауважив Дроворуб, і продовжував доводити, що коли в людини є любляче серце, їй мозок не потрібний. Минуло близько години. Чарлі Блеку приснилося, що він пливе на кораблі, а навколо бортів хлюпає вода. Моряк прокинувся і з подивом почув, що вода насправді хлюпає і плескоче під фургоном. Він розчинив двері, глянув. Довкола, наскільки було видно в пітьмі, розливалася вода. «Тривога!» – закричав Чарлі. «Повінь!» Дін Гіор, Фарамант, Бориль, Тім, Ені зірвалися зі своїх місць. Лестер, звичайно, спить у своїй кабіні, а Тілі Вілі не здогадається прийти нам на допомогу, висловив припущення Дін Гіор. Він не розуміє, в якому небезпечному становищі ми опинились. Побіжу до нього. Закинувши за плечі свою розкішну бороду, яку Ені дуже слушно заплела напередодні в три кіски, Дін Гіор вибрався з фургона. Йому довелося брести до велетня Тілі Вілі по груди у воді. Але довгобородий солдат добрався до ніг гіганта і замолотив по них кулаком. Що трапилося? Закричав, протираючи очі Лестер. Він тільки встиг задрімати після розмови з вихованцем. Виглянь назовні і дізнаєшся, відповів Дін Гіор. Тим часом і Тілі Вілі зрозумів, відбувається щось негаразд. Він обережно підхопив Діна Гіора і посадив собі на плече. Зачинивши двері фургона за Діном Гіором, Чарлі Блек дорікнув Страшилі, Залізному Дроворубові і Лану Піроту, котрий з'явився з доповіддю, за те, що вони не подали вчасно сигналу тривоги. Страшило і Дроворуб виправдовувались тим, що вони сухопутні істоти, і звуки води їм незнайомі. А колишній генерал доповів, що річка вийшла з берегів раптово, його хлопці не встигли оговтатись, як опинилися у воді.
Зрештою, шукати винуватих у недогляді не було сенсу. Причину пригоди зрозуміли всі. Шум, почутий дроворубами страшилою, був звуком обвалу, який улаштувала чаклунка, щоб перекрити річку. Вода піднімалася дедалі вище, і фургон поплив, погойдуючись на хвилях. Він не мав жодної щілинки, і вода не просочувалась всередину. Наша фортеця перетворилася на корабель з капітаном Чарлі Блеком. Ура! В захваті закричав Тім. Наказуйте, капітане, юнга Тім О'Келлі виконає свій обов'язок. Але Чарлі було не до веселощів. Становище ставало небезпечним. Фургон могло занести в такі нетрі, звідки його не витягнеш. Дуболоми не могли втримати його. Зроблені з дерева, вони самі пливли разом з фургоном. На щастя, приспів Тілі Вілі. Він підійшов до плавучої фортеці і передусім поцікавився здоров'ям і самопочуттям тата Чарлі. І вже потім ухопився величезною ручищею за фургон. Рух одразу припинився. Ніч була така темна, що довелося ждати ранку для прийняття якогось рішення. Гарнізон фортеці якось дочекався зоріючого світанку. Чарлі вирішив пробиратися на сухе місце. Руйнувати греблю, споруджену арахною, означало втратити багато дорогоцінного часу. Ворона полетіла в розвідку. Через півгодини вона повернулася з донесенням, що знайшла похилий берег, на який можна легко витягнути фургон. Капітан прихопив з собою з міста запас мотузки. Він кинув кінці дуболомам, і ті прив'язалися до коліс. Тілі Вілі з плюскотом ступав по воді, тягнучи за собою фургон. Ворона летіла перед гігантом, показуючи потрібний напрямок. «Земля! Земля!» – закричали пасажири фургона, як колись кричали матроси Колумба. Дуболоми на чолі з Ланом Піротом вилізли з води мокрі, жалюгідні, з облізлою фарбою, але однак силу не втратили. Коли все було приведено до ладу, маленький загін рушив далі дорогою, яку розвідувала ворона. Небезпечний противник ця чаклунка. Вона дуже хитра і винахідлива, занепокоєно сказав моряк. Які ще сюрпризи вона нам підготувала? А нового сюрпризу довго чекати не довелося. Ввечері наступного дня, коли караван проходив скелястою щелиною, земля раптом задвихтіла, і зі схилів ущелини покотилося велике каміння. Гуркочучи і підскачуючи на нерівних місцях, уламки скель розбивалися на шматки, які летіли зі швидкістю гарматних ядер.
Тілі Вілі з дивовижною спритністю закрив своїм масивним тілом фургон і виставив перед собою величезний щит приймати удари каменюк. Бомбардування тривало кілька хвилин, і за цей час юний залізний лицар зумів відбити десяток снарядів, які могли рознести фургон на тріски і знищити людей, що знаходились в ньому. Каменюки зі страшним гуркотом ударялись в щит, оглушаючи бійців, що сховалися в пересувній фортеці. Нарешті канонада вщухла. Завдяки винахідливості і та спритності Тілі Вілі все обійшлося без великих збитків. У фургоні було вщент рознесено одне колесо, дуболому Альгену відірвало руку, а на щиті залишилося кілька добрячих вм'ятин. Замінивши колесо, Чарлі мав запасні, і вставивши Альгенові руку, експедиція поспішно покинула небезпечне місце. Коли фургон вибрався з ущелини, мандрівники помітили, як над ними в тумані пролетіла арахна, мерзлякувато кутаючись у свою синю мантію. Очевидно, Раміна не виконала свого бойового завдання, сказав Страшило. Чаклунка літає на килимі, отже миші його не з'їли. Не так легко це зробити, зітхнув Чарлі Блек. Сподіваюсь, що вони не дрімають і чекають слушного моменту. На першому ж привалі Страшилові спала думка нагородити Тілі Вілі орденом за самовідданість, виявлену під час нападу арахни. Запас орденів солом'яний мудрець завжди мав з собою. Вони зберігалися в постачальника Фараманта. Але юному гігантові довго довелось пояснювати, що таке орден і за що ним нагороджують. І коли він нарешті це зрозумів, то запитав: а тато Чарлі має орден? Судячи з того, що мені розповідав про його подвиг Лестер, у нього має бути ціла купа орденів, клянуся бурями південних широт. І тут Страшило у відчаї ляснув себе по голові. Коли правитель Смарагдової країни міг червоніти, він, напевне, став би малиновим після такого наївнуватого, простодушного запитання. Ох, і невіглас же я! Бовдур! Закричав Страшило, виймаючи шпильки, що вискочили з голови і вп'ялися в його солом'яну руку. Про що я думав раніше? Велетень із-за гір у перший свій приїзд урятував Смарагдове місто від влади Урфіна Джюса, визволив з полону мене і залізного дроворуба.
Правда, тоді ще мої майстри не робили орденів. Але ж тепер де був мій мозок? Тепер, коли велетень із-за гір знову поспішив до нас на допомогу, ризикує своїм дорогоцінним життям, ведучи боротьбу зі страшним ворогом. І я, нещасний телепень, дурень, ні разу не здогадався відмітити цю самовіддану людину орденом зірки зі смарагдами. Дорогий друже, вибачте мені за помилку і прийміть ці нагороди. І, незважаючи на протести Чарлі Блека, хоча й не дуже активні, правитель прикріпів до куртки моряка зразу три найвищі ордени країни, зроблені з золота і прикрашені смарагдами. І лише після цього орден був пригвинчений до залізних грудей Тілі-Вілі. Шкода, що нема дзеркала, зітхнув велетень. Я хотів подивитися, як виглядає на мені ця штука. Наступною перешкодою на шляху виявився високий кам'яний завал. Арахна чимало потрудилася, наваливши таку гору валунів. Зусилля її виявились марними. Велетень Тілі-Вілі, попрацювавши годин зо три, розчистив дорогу. Нарешті гори скінчилися. Фургон вибрався на рівнину, і загін зупинився, очікуючи вістей від Раміни.